Доброго дня, мої дорогенькі. Я сьогодні <laughs> відео в мене з дачі. Товар привезла прямо на дачу, тому що приїхала, дощ у нас так і не пішов. Я прибігла бистренько спасати свої огірки та помідори і привезла товар з собою. Отримала на пошті і розпаковочку покажу вам прямо з дачі, що в мене є цікавого. Дивіться, взяла отакі чудові гелі для душа 720 мл, да? 720. Тут три чоловічі, вони йдуть як шампунь і гель, два в одному. Отакі дві лагуни в мене є на продаж, і отакий апельсин є на продаж. Ще такий шампунь, лосьйон для тіла. Інтімочки взяла також на продаж. Це в мене з алоє, тому що потім вони будуть далі, вони будуть уже без дозатора, будуть не такі зручні. Так що, ну, хто привик до таких флакончиків, будь ласка. Взяла ще термозахист для волосся. Мене дівчинка просила, не знаю, забере чи не забере, ну, в общем, буде так. Так що є поки що в продажу. Взяла набір Full Speed, не прийшов мені гель для душу, на автозамовленні десь іде. Такий набір, отакий набір чудовий був Incandessence. Тут флакон 50 мл, кульковий дезодорант і ось такий мініатюрочка 10 мл. Отакий був класний набор. Таких у мене є два набори, можна як для себе, так і на подарунок. Прийшли дівчинці очки, у мене окуляри, вона мене замовляла, такі, як я колись рекламувала, їх не було на складі. З'явилися, прийшли. Отак от вони упаковані. Отакий у них, о, господи, у них отакий чехольчик, така коробочка, ось така упаковочка таких окулярів. Взяла також отакий набір Forever Bell з мініатюрочкою. Дуже такий приємний такий фруктовий аромат. Хто полюбляє, запитуйте, будь ласка. Взяла ще такі були тінюшечки, вони були уходящі, так що, ну, що у нас зараз з'являються нові. Це Моко. У мене колір тут матові відтінки і один оце троєчка трошки як перламутровий такий, а так то матові такі кольори. Дуже-дуже такий приємний відтінок. Класні такі тінюшечки наші, їх всі полюбляють, вони з зеркальцем. Взяла ще оцю новиночку туші, взяла чорну, коричневу, синеньку взяла, вона мені дуже подобається, я вже цією синенькою користуюсь майже недільку, тиждень, да, і вона мені дуже подобається. Цілий день тримається на очах, тримається. Сьогодні одну таку вже продала чорненьку, так що запитуйте, є чорно-коричнева, є синя і чорніше чорного. Також для чоловіків бальзам, гель такий для бриття, для гоління. І ось такі бальзамчики після гоління, два в одному, вони зволожують і Ухажують, да, за кожною шкірою обличчя. Такі бальзамчики можна в наборчику. І взяла ще отакі спрейчики для тіла фруктові по розпродажу. Так що товару є багато, на вибір великий, тому запитуйте. Ще йде до мене дві коробочки, це ще замовлення за шостий каталог, за червень місяць. За червень місяць. А ще моє замовлення за червень місяць я отримала. Да, отримала ще каталожки вже на серпень місяць, новенькі каталожки. Я викладала в Ютубі вже таке відео. Дивіться мій обзор каталогу. Так що, кому що треба, запитуйте. Ось що є в наявності і багато чого вдома. Всім доброго дня, пока!